Чергова порція гарячих слів від Тайсона Ф'юрі про рекордні гроші Френсіса Нганну та причину, чому він відмовився проводити бій проти Усика. Ентоні Джошуа та Деонтей Вайлдер погодили умови очної битви. Це протистояння буде мати ще й титульне значення. А український боєць просто зарубав свого опонента в Німеччині. Доволі переконливо, як для року простою. Джошуа проти Вайлдера. Схоже, що цей бій став ближчим, аніж ми могли собі подумати. І все завдяки Енді Руїсу. Мексиканець мав повноправний шанс вийти на Деонтея Уайлдера в елімінаторі від WBC. І вивіска крута, і потенційно крутий мегафайт, але бій так і не відбудеться, і все через гроші. Після того, як Део і Руїс не домовилися, їхню можливість претендентського бою скасували, а свій рейтинг WBC оновила. І він перед вами. Део все ще перший, хоча вже рік не був у ринзі. Натомість впритул наблизився AJ. Руїса опустили на п'яту позицію. Про можливе протистояння Деонтея Уайлдера з Ентоні Джошуа говорять уже дуже давно, однак цього разу вони ще й можуть вийти на елімінатор від WBC. Тобто переможець по праву буде претендентом на Тайсона Ф'юрі. Не факт, що бокс ще входить у плани циганської королеви, адже він збирається і в клітці побитися, однак Део і AJ часу не гають. Ми погодили умови бою Джошуа Вайлдера, але допоки ми не отримаємо контракт, бій не відбудеться. Ми готові прийняти цей бій. Шеллі Фінкель, менеджер Вайлдера, з яким я розмовляв, теж готовий провести його. Це не обов'язково має відбутися в Саудівській Аравії. Зараз ведуться переговори про інші країни. Водночас я дійсно не здивуюся, якщо Джошуа в кінцевому підсумку битиметься з Ф'юрі. Зараз іще зарано говорити про те, що цей бій точно відбудеться, але позитивні зсуви є, і це чудово. Та й взагалі, топові протистояння для цього покоління боксерів питання дещо екзистенційне. Усик проти Ф'юрі, Деонтей Вайлдер проти Ентоні Джошуа. Саме таких поєдинків цього покоління ми хочемо, щоб найкращі билися з найкращими. Бити Хеленіуса для розігріву – це може бути окей історія, якщо за нею йде дійсно класне протистояння. Адже якщо не виходити на топові бої, будучи топовим боксером, то для чого взагалі тоді боксувати? Девін Хейні перейшов у суперлегкий дивізіон, але доля його поясів буде ще довго вирішуватися. По WBC усе мало би бути чітко. Переможець елімінатора і перший номер Шакур Стівенсон мав вийти проти перспективного небитого американця Френка Мартіна. Сторони домовилися, вдарили по руках, і все вже було готово до офіційного анонсу бою на 16 листопада. Однак за кілька днів після погодження контракту Мартін взяв і відмовився від цього поєдинку. Чому він відмовився, я в принципі розумію. Ну бо програє. Але навіщо тоді погоджувався? Однак ніби вже знайшли іншого противника Стівенсону. Ним має стати домініканець Едвін Де Лос Сантос, який постійно закликав Шакура до бою. Шакур уже відреагував в інстаграмі, мовляв, готуйся, Едвіне. Дос Сантос насправді не здається найбільш очевидним варіантом на чемпіонське протистояння за лінією WBC. Ну не супер топовий це боксер, але поглянувши на рейтинг, все стає зрозумілим. Френк Мартін пролітає, бо відмовився. Ломаченко також повз, бо, за словами Боба Арума, хоче відпочити до кінця року. Айзек Круз, я припускаю, схиляється до бою по лінії WBA, де він перший номер. Але й там суперник Джервонта не подарунок. Вільям Сепеда міг би претендувати на ремінь, але вже буде мати рейтинговий бій 16 вересня, тому на найближчий час.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
І таким чином черга дійшла аж до шостого номера списку. З одного боку, я вже казав, що хочеться, аби топи боксували з топами. А з іншого, якщо деякі топи відмовляються, то доводиться лише розводити руками і боксувати з ким є.
Я вот это подумал про себя.
Екс-противник Усика Мурат Гасієв буде боксувати уже цього місяця. Мурат проведе бій 30 вересня проти шведа Отто Валіна. На кону стоятиме пояс WBA Intercontinental. І виникає питання, чому взагалі росіянин боксує? І ось чому. По-перше, тому що це бій по лінії WBA. Їхній президент Мендоса дуже толерує до росіян, тому ніяких вето щодо них немає, на жаль. А по-друге, тому що Гасієв більше не русський, принаймні по документах. І ще минулий свій бій проти Балогуна він проводив уже як громадянин Вірменії, аби не мати проблем із жодною з асоціацій. Але є хороші надії на те, що цей бій росіянин або вірмен Гасієв усе ж програє. Валін буде першим реальним випробуванням Мурата в надважкому дивізіоні. Швед у розквіті сил, йому наразі 32. А єдина поразка в кар'єрі від циганської королеви. Та й те, Валін один із тих боксерів, які завдали найбільше клопотів Ф'юрі. У Отто, як на мене, є проблеми зі стійкою та футворком. Він то на місці стоїть, то для чогось переминається, і це точно не нокаутер. Однак є й позитивні моменти. Швед не дурник і ніколи не приймає відверту бійку. Нехай захист не без шпарин у нього, проте стилістично це якраз контрпанчер. Діє по супернику, вичікує його атаку і завдає один-два удари після провалу опонента. Боксер з помилками, але за своєю манерою це саме те, що потрібно, аби перемогти Гасієва. Я абсолютно не стверджую, що Валін напевне переможе Мурата Гасієва, хоча б тому, що в Гасієва є такі удари, яким раз – і питання бою вирішене. Але в той же час, якщо Валін протримається хоча б раунду до восьмого, я думаю, що це може бути достатньо конкурентне протистояння. До всього, в цей же день боксує
Александр Гвоздик будет отстаивать честь страны. Мы его поедем поддерживать.
Тому я сподіваюся, що обидва представники синьо-жовтих країн, і швед Валін, і українець Гвоздик, принесуть нам у цей день хороші новини. На характері українець здобув перемогу, боксуючи в Німеччині. Наш напівтяж Єгор Веліковський проводив свій 10-й поєдинок серед профі проти венесуельського жорнімена Омара Гарсії. Єгор виглядав краще за суперника, працюючи одиночними ударами. Однак мені здалося, що цей таксист добряче вимотав нашого бійця. Видно, що венесуелець вирішив по повній відпрацювати свій гонорар за поєдинок, тому був достатньо кусючим і весь час наступав. Аж до самого свого фінішу в восьмому раунді за формули у 8-3 хвилинок. Українець знайшов свій шанс і точним кросом поклав противника.
Sehr, sehr edle Technik. Und jetzt hat er ihn.
Той зумів піднятися, тож Єгор добив його вже на фінішній стрічці цього поєдинку.
Wirklich eine rechte Gerade vom Allerfeinsten. Und das ist gleich die nächste. Jetzt will Velikovsky den Knockout. Garcia will weiter. Kämpft weiter. Was ist das hier für ein Finish vom Ukrainer?
Веліковський більше року не проводив ніяких поєдинків, тому при нагоді вітаємо із вдалим поверненням. Цікаві новини з Близького Сходу. Олександр Усик зустрівся з Туркі Алальшихом, який організовує поєдинок між Тайсоном Ф'юрі і Френсісом Нганну. І насправді є підстави вважати, що Усик власною персоною буде на цьому поєдинку. А якщо так, можливо, що і він підніметься в ринг після бою. З одного боку, це ж було вже, а з іншого, команда Усика хоче цього бою і може піти на будь-що, аби домогтися свого. А от про заробітки любить розповідати чемпіон світу WBC Тайсон Ф'юрі. За його словами, опонент Френсіс Нганну заробить рекордну для себе суму. Всі казали, що Нганну ідіот, коли він ішов з UFC, а зараз він раптом став генієм, чи не так? Френсіс заробить приблизно 10 мільйонів доларів. Тож закидайте тухлими яйцями його хейтерів. Френсіс отримає купу грошей і стане багатим. Це приблизно в 20 разів більше, ніж його найбільший гонорар в ММА. А якщо він мене переможе, то забезпечить своїх онуків на все життя. Та, чесно кажучи, до Нганну претензій і немає, тому що він би 10 років працював в UFC, бився там і все одно б не заробив таких коштів, як за один цей бій. Тому це мінімум часу, мінімум витрат своїх зусиль і максимум грошей для бійця ММА. До всього я нагадаю, що в екс-чемпіона UFC вже підписаний контракт з лігою PFL, який почне діяти наступного року. Тобто дядько разово заробить гроші і повернеться у свій звичайний ареал, аби гамселитися за правилами ММА. У мене претензій немає. А ще часто бій Ф'юрі Нганну порівнюють із боєм Флойда проти Конора, мовляв, топовий боксер проти ММАшника, теж топового, який дебютує в боксі. Однак я вважаю, що це некоректне порівняння, адже на момент бою в 17-му році Флойд уже 2 роки був на пенсії після 20-літньої топової кар'єри в боксі, коли він не залишив по собі практично жодних запитань. І коли ти вже закінчив, тобі 40, ти і так кайфуєш від життя, бо віддав всього себе боксу, чому би не провести виставковий гучний бій за вагони грошей та взагалі жодних претензій? І інша справа, коли в тебе є один великий вусатий виклик у боксі, і ти в самому розквіті сил. Але замість визначного боксерського поєдинку йдеш махатися проти бійця ММА. Відчуваєте різницю? Саме тому для мене ці поєдинки – це дві абсолютно різні історії. Хоча нічого зараз фуру і не зобов'язує битися з Усиком, Джошуа або Вайлдером. Обов'язкового претендента немає. За бій за абсолюта не домовилися, а бити когось із рейтингу, ну це багато їм грошей не принесе.
This is business.
Тим паче Тайсон має купу причин, чому не битися з Олександром Усиком. Кілька з них він озвучив після прес-конференції. Наш бій не відбувся, тому що Усик лайно. Його у будь-якому випадку побив Даніель Дюбуа, тому він тепер не актуальний. Чи був удар Дюбуа легальним? Та 100%. Усик опинився в нокауті після удару по корпусу, маленький гімнюк. Він здався. Я ж казав, що немає жодного Олександра. Шон Портер, напівсередньоваговик, але він переміг Олександра в середній вазі.
Послухайте, я тут не для того, щоб говорити про цього потворного маленького виродка зі щілиною між зубами. Я тут, щоб говорити про короля UFC. Щиро кажучи, мене не цікавить цей маленький хрін з-за кордону. Він мені взагалі не цікавий. Ну якщо вже циган вирішив покопирсатися в минулому Усика, дозволю собі такий історичний відступ. 2007 рік. Тайсон Ф'юрі ще аматором приїжджає до України, де програє українцеві Івану Безверхому у фіналі молодіжного кубку Донбасу. Яка краса!
Донбасс порожняк не гонит. С победой!
І нагадую, що ви підписалися на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу просто зараз. Я Макс Діденко. До зустрічі!